Чистокровна Німеччина — це у нас рівень, який я особисто довго чекав, і мої клієнти чекали. Не дешевий сегмент, але дуже і дуже якісний. Всі функції в ньому є, і керування через Bluetooth, і індикація цифрового кутоміру, коли ви його будете отаким чином, бачите, нахилити його, він буде показувати в градусах ступінь нахилу. Ось бачите, на екрані все видно. Дуже класний дисплей, якісний, показує ступінь заряду, розряду акумулятора, чи заблокований маятник. І можна його включити з заблокованим маятником. О, бачите, замочок стоїть. А якщо розблокувати, замочок відкриється. Можна налаштувати яскравість. Бачите, зараз 100, 50, лінія буде тонкіша. Далі ще раз 25. Чітка, якісна, кайфова така. Ну і 100 теж. Зараз виставимо. О. Колір лазера ближче до бірюзового. Так. Є режим роботи.